О. От чергова перевірка на міцність. Друзі, вітаю! Мене звати Віктор і ми вже біля криги. Сьогодні буду намагатися повторити свій успіх з безмотилкою, який в мене вже був в цьому сезоні на цьому ставочку. Спіймав я не те, що багато, але ключ до риби підібрав, і я чекав довго цього виїзду, щоб перевірити, чи буде воно тут працювати так постійно. Сьогодні всю риболовлю я присвячу саме безмотилці і подивимося, що з цього вийде. А якщо кльову, звісно, взагалі не буде, там години 4 може, то переключимося на ловлю карасика. Але це мені вже сьогодні не так цікаво. Хочеться сьогодні половити гарного окунця. Ось така тут ситуація, багато чого намито, тому зараз пешнею своєю буду спробувати заходити сюди, шукати підхід, бо досить таки тут неприємно все виглядає. Трохи береги попідмивало. Нехороше тут місце. От така ситуація. Але крига досить міцна, тому маю тут проходити. Ай, відкрив я вже пару луночок собі і буду ловити сьогодні на отаку електронну вудку з мурмишечкою. Така лісоточка, безмотильна, саморобна, робить знайомий. Тому зараз будемо шукати рибку.
Він один на весь Київ робив.
Та їх. О, сидить.
Перший. Ну це не зачот вообще.
Не взял на опускание.
Оце да, у мене теж було в той раз один такий. О, єсть. О, блін. <laughs> Такий добрячий вже був.
Да, повтори.
Почалося все саме з мілкого окуня, і мене це, звісно, трохи насторожило. Я не очікував, що мілка рибка буде цікавитися такою досить крупною безмотилкою, та ще й на такій активній грі. О, господи.
Крупный и очень крупный.
Та тут вообще просто. <laughs> Розмір такої риби не вселяв геть ніякої надії, але під час одного з моїх переміщень нарешті підійшов більш крупний окунець. О! Оце хороший. Такі пузаті окунці геть не вередували і протягом певного періоду дуже активно брали безмотильну снасть.
Рибка була дійсно класна, але за рахунок того, що я дав трохи слабини, вона, на жаль, втікла. Часом, ви це вже могли помітити раніше, риба брала на дуже нестандартній, так би мовити, висоті. Дуже високо доводилося підіймати мормишку вище власного носа, але ось такі класні клювання це в результаті давало. О! Цей кабанчик взяв з дуже класною подачею, але, на моє здивування, витягнув я його досить швидко, і він не показав такий супротив, як більшість крупних окунців цієї водойми.
О.
А в цьому моменті камера, на жаль, не зняла саме клювання окуня, але виважування було дійсно класним.
Порвалось?
Хороше.
А?
Хороше. У мене просто ця тонка тут.
О, непоганий.
Опа. От это хорош.
Ну да.
У мене сьогодні один такий оборвав цю мормишку.
Ну да, грамм 200 есть.
Да, такий. Опа. Кльовий окунчик. Оп-оп-оп. О, така рибка. Грам 150 може.
О! От чергова перевірка на міцність. Сука. В травичку завела риба. Змінив мормишку на таку більш мілку. І трохи прикольніше, веселіше стало. О, гарненький. От сюди. Перейшов на старі точки і дуже швидко перевіряю лунки. Отакі. Окунчик попався.
Вже по сьогоднішній тенденції окунь взяв приманку дуже високо, але я припущу, що стоїть він не в товщі, а все ж таки слідує за мормишкою з самого дна.
От. Ось він. О, такий. <laughs>
В цьому моменті гра мормишки виявилася настільки цікавою, що спокусила на клювання не окунця, а досить такого прикольного карасика. І не дивлячись на те, що карась не був метою цього відео, я задоволений цим класним клюванням.
Ну, карасів я відпускаю.
Тут я так довго сидів без клювань, що камера встигла вимкнутися і я не зняв саме клювання більш крупного окунця, який ще й зміг завести мормишку в корчі. І як я з цим боровся, зараз побачите.
Ох тут. О, шикарний. Я думав, це карась. З дна дуже довго підбирав. О, те, що мені треба. Показую крутий лайфхак. От ситуація така. Я зачепився. Жилка в мене тонка і, в принципі, скоріш за все, це буде обрив. Відбійника в мене з собою нема. Я його не ношу, в мене навіть в арсеналі його немає. Але глибина тут досить маленька. Я пішов вон туди, в кущі, і вирвав собі отаку лозину. Максимально довгу, яку знайшов, щоб вона дістала до дна. Після цього однією частиною цієї лозини ми хапаємося за нашу жилку і спускаємося так вниз. І все. Ось наша мормишка. Там насправді взагалі якась діч на дні. Палки в пів води лежать. Все, мормишечка у нас знову є. Користуйтесь, якщо, звісно, така ситуація станеться. О, хоч щось уже.
Живец еще есть или нету? А получается что-то половить, скажи? О, так это... А? Понятно. Тут ни хера не будет. О.
О. Опа.
Вот это въебало только что.
Клювання було настільки потужним, що я аж висловив свої емоції. Спершу я подумав, що це був щучий зріз, але так як я залишився з мормишкою, це все ж таки був окунь, хотілося б мені на нього подивитися. Через деякий проміжок часу я все ж таки ловлю досить гарну рибку.
О! Фух.
Знову підняв мормишку високо і знову є результат.
О, GoPro снимай видео. О. Допоможи. Тихо, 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 тихо. Опа. Фух.
Но леска хорошая, да?
Шикарно просто стравливала, да.
Именно она, да?
И мормыха Юрика. Сейчас. Ух.
Ну що ж, от і настав час завершувати нам сьогоднішню риболовлю. Я вже, якщо чесно, то трохи стомився. І рибка сьогодні була. Було багато цікавих моментів. Багато чому я сьогодні повчився, зрозумів. Тому сподіваюся, вам це відео сподобалося. На цьому буду з вами прощатися. До нових зустрічей.